Ми повертаємося в студію канал Тів'яз для того, щоб згадати про сумну звістку. На жаль, про те, що помер відомий український правозахисник Дмитро Гройсман. Це сталося вчора. В Дмитра було хворе серце. Він знав про свою смерть, яка е, ну його спіткала вчора. Він знав, що це станеться дуже скоро, в молодому віці. І в своїх своєму Жже він писав, що я знаю, що помру, але на щастя. Це відбудеться безболісно і майже миттєво. Це миттєвість сталося вчора. А у лютому 2011 року у другому ефірі програми Вечір з Миколою Княжицьким», редактором якої був я, Дмитро був одним з гостей. Це було одне з перших його розлогих інтерв'ю для українського телеканалу, де він розповідав про українське громадянське суспільство про його становлення, про роль особистості в українській політиці, і в українському громадському житті це була дуже цікава розмова. Телебачення це унікальна річ в тому сенсі, що ми можемо повернути час і згадати, як це було. Ми можемо переглянути цього інтерв'ю і подивитися, яким був Дмитро Гройсман за життя, чим він займався, інтереси кого він відстоював. Дмитро Гройсман, координатор Вінницької правозахисної групи. 2009-го увійшов до сотні найвпливовіших українців за рейтингом журналу Кореспондент. Втім, замість фото Дмитра журнал розмістив світлину його земляка, мера Вінниці Володимира Гройсмана. Сам Дмитро скромно каже, що не поділяє погляди експертів журналу щодо власної впливовості за першою освітою. Лікар лікар-патологоанатом, Анатом, за другою юрист. 93-го став співзасновником Вінницької групи міжнародної амністії до 2000-го року координатор національної кампанії за скасування смертної кари. Разом з однодумцями створив Вінницьку правозахисну групу, офіційно зареєстровану 2001-го. Головний напрямок роботи протидія катуванням, захист прав пацієнтів, психлікарень, допомога біженцям та реформування правосуддя. У грудні у своєму блоці в ЖЖ розмістив фото, на якому статуетка з великим фалічним символом лежить на Конституції України. Поруч напис на футболці. Англійською мастурбація не найгірший вибір. Прокуратура порушила кримінальну справу за поплюження національних символів та розповсюдження порнографії. Тепер Гройсману світять три роки в'язниці. Є люди, які буквально розуміють закон, які, наприклад, розуміють, що якщо є прокуратура, яка за конституцією і за законом України зобов'язана захищати права людини, то так і має бути, або треба просто прибрати цю функцію. І з закону і є правоохоронні органи, правоохоронна система в широкому розумінні цього слова, яка включає в себе і суди, яка дуже добре знає, що люди прийшли працювати в правоохоронну систему в нашій країні зовсім з іншою реальною метою, з якою вони не платили гроші у вигляді хабарів, інших преференцій для того, аби влаштуватися на роботу, щоб захищати наші з вами права. Це просто інструмент, інструмент заробляння грошей. Якщо для цього треба використовувати насильство, примус, вимагання, вони не зупиняються і роблять це. Тому що це була їхня мета, і система побудована таким чином. Якщо ви вступили в правоохоронну систему в цій країні працювати, ви з одного боку платите повною лояльністю владі, керманичам держави, хто б вони не були. А за це вам віддають, будемо казати, в рабство. Ну, це бидло, яке ходить по вулицях. Вибачте, але саме так влада ставиться до більшості населення нашої країни. Якщо ж ти починаєш вимагати від держави того, для чого вона на бум на папері створена, ти або хворий на голову, це приклад Бондаренка, або просто злочинець небезпечна для системи людина, це приклад, наприклад, таких людей, як я. Тому, що вони вже обрали там звинувачити розповсюдженні порнографії, підкинути наркотики, там підкинути, я не знаю, якісь інші злочинні предмети, які заборонені для обігу, це вже все техніка, це обряд. Це не так важливо. Важливо, що фактично на сьогодні, на жаль, в цьому суспільстві йде війна. Людей, які хочуть мати державу, яка... Створена, яка працює для забезпечення прав людини, і державного апарату, який хоче втриматися в ситуації, коли вони використовують свою позицію для того, щоб просто заробляти гроші, викачуючи їх з населення. Правжня революції. Дякую. Я зараз хочу запропонувати вам переглянути одне відео. Це відео свого часу досить широко було представлене в інтернеті. Це відео з тюрми. Дмитро Гройсман, Вінницька правозахисна група, це відео поширила. Це про ситуацію в українських тюрмах. Давайте подивимось. Я Мушинский Вячеслав. Был избит в Винницкой тюрьме в кабинете начальника Казачишина в Ковруде. Меня били. Меня избил начальник тюрьмы Казачишин. Це, звичайно, жахливі кадри. Дмитро, які ще факти порушення прав людини оприлюднювала ваша група? Ну, знаєте, я скажу вам так: до нас, як до організації, яка має дуже обмежений мандат, тобто ми займаємося тільки кількома видами порушень прав людини, зокрема, наприклад, боротьбою з катуваннями. Звертаються люди з усієї України. Тому що е, ситуація такого звірства в 21-му сторіччі вона ну просто нетерпима в навіть в країні, такій, як Україна, де чесно кажучи, немає е, довгих довготривалих традицій гуманізму, це правда, це треба визнати. Як тільки ми отримаємо таку інформацію, ми спочатку її оприлюднюємо, а потім вимагаємо перевірки. Разом, якщо, якщо влада хоче, то зробити цю перевірку разом з нами? Якщо ні, хай робить окремо, якщо боїться запускати своїх же громадян для того, щоб контролювати цю владу. Але ви знаєте, я вам скажу таку річ: виникає дуже часто питання. Люди нас питають: скажіть, а чому таке відбувається? Що там садісти працюють в цій пенітенціарній системі? І таке також є. Дійсно підбирають людей і в міліцію, і в пенітенціарну систему тих, які в нормальній ситуації не можуть не те, що зброю отримати в руки, не могли б просто після психологічного ну, не всіх контр... в міліції є багато не, не всіх, не всіх. Але багато таких людей добровільно йдуть на таку роботу. Їх треба відсівати на етапі контролю, але це не робиться. Але є інша проблема. Всі ці звірства, які ми бачимо, наприклад, зараз, вони Є підґрунтям зовсім інших речей, підґрунтям економічної сваволі, економічної експлуатації. Сотні тисяч українських зетів працюють рабською працею і гроші, які вони заробляють, зовсім не йдуть, наприклад, на цивільні позови, тобто тим жертвам злочинів, які залишилися на волі. Ні, вони набивають кармани керівництва тюремної системи, поширюються по вертикалі наверх. А звірство, катування. Є просто елементом примусу для того, щоб хтось наживався як на го на горі і біді жертв злочинів, так і на становищі людей, які потрапили в пенітенціарну систему. Я прошу про що нас саме не працює цей монітор. а Там є запитання з Фейсбука, які на іншому моніторі не видно. Тому, якщо можна ви зробіть, вибачте, що вас перебуваю. Да. А от е, я це зрозумів. Розкажіть трошки про ваш процес. Е, е, ви, про знаєте, те, що... е, е... ви кажете, що це показовий процес, оскільки це процес пов'язаний з порнографією, то це так трошечки е, От пишуть, що е, Микола на таких людях, як, як ваш сьогоднішні співрозботники, тримається цей світ. Справедливість є, за неї варта боротися. Так що, бачите, вже я... є компліменти. Про ваш процес Розкажіть. Е, Ви Знаєте, процес дуже простий. Е, вінницька міліція і пенітенціарна система, яка е, Просто вже дійшли до відчаю в ситуації, коли вони не знають, як боротися з правозахисниками, тому що нас дуже важко вдалося виявляється з нами домовитись. Неможливо з нами судитися в цивільних процесах, що вони пробували робити. Вони просто вирішили піти таким шляхом дискредиту дискредитувати правозахисників. Через те, щоб навішати на них якусь судимість, знайшли абсолютно безумні звинувачення в нібито в поширенні порнографії в мережі інтернету. Ну, ми пам'ятаємо, що колись і дисидентів 에... Чорновола судили за зґвалтування багатьох інших 에... дисидентів по статтях, які взагалі не мають жодного відношення. Це по суті політичні статті. Я вам скажу одну річ. Звичайно, може влада може обирати такий шлях боротьби, коли, наприклад, кажуть, ці люди настільки аморальні, настільки аморальні, що це вже переходить межу закону, вони є злочинцями. Але для цього у влади має бути моральний кредит. Люди, які уособлюють цю владу, мають сприйматися в суспільстві тими, хто є моральним авторитетом. Багато суддів в Україні є моральним авторитетом для суспільства. Не переконаний. Прокурорів, керманичів держави, будь-якого. Кольору я маю на увазі цих слоганів політичних, які у них повішені на їхніх офісах, їх немає. Тому влада обрала абсолютно ідіотичний метод. Якщо боротися, наприклад, з такими як я, треба підкладати якусь зброю, якісь наркотики, щось інше, таке, що сприймається як злочин. Тому що, якщо ви кажете, він поширив порнографію, то вибачте, кого тут у нас поливають з сірчаною кислотою за абсолютно аморальні вчинки: правозахисників чи тих, хто працювали при владі. Це не буде працювати. Дмитро, от в мене до вас запитання. У вас є декілька освіт. Ви фаховий лікар, ви, крім того, юрист. Ви, е, я був з вами на прес-конференції в Брюсселі. У вас чудова англійська, ви говорите з іноземними дипломатами, у вас чудові зв'язки в світі. Ви могли б заробляти багато грошей, ви могли б піти в бізнес. От що вас примушує займатися тим, чим ви займаєтесь? Ви можете мені це сказати? Так, да, я скажу, е, можливо, такі речі, які вперше кажу на таку велику аудиторію, тому що мої близькі люди знають про це. Ну, по-перше, е, дійсно. Є елементом е, стимулу, це те, що ти дійсно віриш, що ти робиш дуже потрібну справу. Але є ще і елемент азарту. Елемент азарту він дуже важливий. Я не буду це е, ну, приховувати. Розумієте, це приблизно як коли ти йдеш з голими руками проти танка. Держава, вона сконструйована, державна машина, сконструйована таким чином, що це є танком, який пре на людину. І Наша най... пострадянська держава, очевидно, і держава мріє лише про одне: Щоб ти почав стріляти прямо їй в ту частину танку, де найтовща броня. Ти мусиш знайти метод для того, щоб в нерівній боротьбі з державою, яка порушує права людини, ти мусиш, мусиш знайти метод, як вразити державу так, щоб вона цю машину несправедливості таким чином, щоб вона відчула свою, ну будемо казати, свою слабкість і можливо змінилася. Це величезне задоволення, яке вдається, коли вдається таке робити. Я думаю, що тут відбудеться революція, але це не буде революція кривава з пострілами. Можливо, якісь елементи невеличкі будуть, але революція буде в іншому. Всі ті проблеми, на жаль, це ми мусимо це визнати. Всі ті проблеми, які ми бачимо, від яких ми потерпаємо, вони не є тому, що хтось десантував в Україну цю страшну владу. Ні, це проблеми в наших головах, це проблеми в нашому в нашому світогляді, в нашому погляді на життя. Ми готові, ми українці, готові жити в цій абсолютно перверсійній, викривленій системі, якщо ми зможемо вижити сьогодні один день. До того моменту, поки в наших головах, в нашому сумлінні не відбудеться революції, і ми не зрозуміємо, що так далі жити неможливо. Сьогодні ви, завтра я, післязавтра оператор, будемо потерпати від порушень прав людини. Але я скажу вам одну річ: якщо би ми не були такі бідні, якщо би ми були, наприклад, наша, наша держава не була ресурсами така бідна, а була, наприклад, така, як Російська Федерація, то ця революція відбулася б пізніше. Але оскільки ми бідні і нам вже більше немає над ким знущатися, і наші ресурси вичерпуються, ми дійсно скоро прийдемо до ситуації революційних змін у свідомості. Ми відповімо на дуже серйозні питання, навіть і щодо того самого Голодомору. Да? Ось кажуть, я хотів би про це сказати. Дуже коротко кажуть, ми постгеноцидна нація. Багато філософів mm. кажуть такі речі. А суспільство має відповісти на питання історичне. Чому так сталося? Що тоді, в 32 другому, роках, коли ця трагедія була в державі, в Україні не було зовсім зафіксовано жодного збройного спротиву, тому що відбувалося знищення людей. Чому українці пішли таким шляхом, а євреї через 10 років, навіть в Варшавському гетто піднімали збройне повстання? На ці питання. Люди мають дати відповідь. Вони дуже пов'язані з тим, що ми маємо сьогодні, і це буде справжня, справжня революція. Дякую. Дмитро Гройсман і Андрій Бодаренко. Правозахисники були на сьогодні в студії. Ми бачили кадри з архівної програми вечір з Миколою Княжицьким» Від лютого 2011 року гостем був нині покійний Дмитро Гройсман, який раптово помер від серцевого нападу вчора. А також Відомий Вінницький правозахисник профспілковий діяч. Андрій Бондаренко, на жаль, кримінальна справа, яку порушили ще тоді проти Дмитра Гройсмана, нібито за розповсюдження порнографії. Ось за це за ту картинку, яку ви бачили в його візитці, за ту фотографію не закрита і досі. На післязавтра у Києві було заплановане судове засідання за участю Дмитра Гройсмана у цій справі. Тепер цього суду не буде. На Дмитра чекає суд Божий, а на відміну і на відміну від українського судочинства від українського суду. Цей суд Божий завжди чесний, неупереджений та справедливий. Немає пророків у цій вітчизні. Дмитро прожив коротке, проте надзвичайно яскраве життя. Він згадував цій програмі про моральні авторитети. Він був моральним авторитетом для тисячі людей, яких переконував, захищав і, власне, яких надихав силою своїх переконань. В нас дуже мало слів до такі хвилини. Вічна пам'ять, Дмитре. І серце Боже, зустрінемося завтра о 19.30.